Життя в селі і життя в місті — це дві великі різниці. Настільки кардинально різні, що просто не передати словами. Зараз 10 пів одинадцятого. Я ще тільки кусочок хліба беру в рот, щоб <laughs> перекусити, і то на швидкоруч вже зробила, стірку поставила, казан поставила <laughs> варити, м'ясо помолола. Зараз, коротше, буду ще їсти готувати. А потім ще роботи та роботи, ще посилки собирати, часник. Говорять в коментарях, по 180 часник. А у вас по чому? У мене по 125. Чи що, я опять лоханулася з ціною, чи як? <laughs> Ну, все одно у мене по 125, такий шикарний. Тут котик сидів, я хліб положила. Дивіться. Бачите? Які гарні цибулинки. Ну, хто хоче, пишіть. Є ще у мене ось такий рокамболь. А пишіть, по чому у вас часник. А бажаєте купити у мене, пишіть мені. Вам смачного, прекрасного дня, прекрасного настрою. Як вам, де вам комфортніше, я не знаю, спокійніше жити, в місті чи в селі? Напишіть, якщо хочете. Я, як та лягушка, і там, і там хорошо, але важче, звісно. Червона ікра чорної щуки є в наявності, пишіть до замовлення.